Девіз нашого уроку – не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Сьогодні на уроці ми подорожуватимемо на чарівному потязі. Але трапилась біда. Хтось пронумерував вагони не по порядку. А як правильно? Скільки вагонів у нашому потязі? Назвіть найменше з цих чисел. Яке число йде за числом 2? А яке перед числом 3? Назвіть сусідів числа 2. Від попередньої роботи відступіть 5 клітинок вниз, одну вбік і пропишіть в зошиті ці числа в чергуванні до кінця рядочку. А тепер приготуйтесь до веселої лічби. Ось листочок та ще листочок. Заховались між квіточок. Просте завдання, діти, ці листочки полічити. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічи-но швидше їх. Скільки жовтих листочків на слайді? А зелених? Скільки всього листочків? Як отримали число 2? До одного додали ще один. Більше або менше стало нове число? У математиці виконання цієї дії можна показати не тільки на картинках, а й записати за допомогою чисел і знаків. Цифру до цифри ми додамо, між ними хрестик поставимо. Намотай собі на вус. Цей знак в математиці називається плюс. Цей знак називається дорівнює. Запис називається прикладом або виразом. Читати цей приклад можна по-різному. 1 плюс 1 дорівнює 2. Або інший варіант. До 1 додати 1 буде 2.
Прописуємо в зошиті через клітинку знак плюс до кінця рядочка. На наступному рядочку знак дорівнює, також через клітинку і до кінця рядочку. Давайте перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз, будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Скільки метеликів було? Що змінилось? Скільки метеликів стало? Як можна ці картинки перетворити на приклад? Хто може його прочитати? А хто прочитає іншим способом? Перед вами склад числа 2. Як можна цей склад числа перетворити на приклад? Хто може озвучити цей приклад? Прочитайте цей приклад двома способами. Перед вами склад числа 3. Як можна перетворити на приклад мешканців третього поверху нашого будинку? Хто може озвучити цей приклад? Прочитайте цей приклад двома способами. Перетворіть на приклад мешканців другого поверху нашого будинку. Хто може назвати цей приклад? Прочитайте цей приклад двома способами. Перетворіть на приклад мешканців першого поверху нашого будинку. Хто може назвати цей приклад? Прочитайте цей приклад двома способами. Перепишіть складені приклади у зошит. Уважно рахуйте клітинки.
Дякую за увагу! До наступного уроку!
Додаткове завдання. Пропишіть за зразком в чергуванні. Наступне завдання на цьому слайді – це порівняння чисел. Порівняйте числа, використовуючи знак більше, менше або дорівнює, і також запишіть їх у зошит.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.